Друзі, всім велике вітання. Я Тарас Мільчаковський, і це соціальний проект «Почути, зрозуміти». І сьогодні ми говоримо про комунікацію, друзі. Як люди з інвалідністю, незрячі, можуть комунікувати з соціумом? Ну, по-перше, це можна робити просто за допомогою своїх друзів. От, наприклад, ви маєте, наприклад, якогось друга там, або брата, з яким ви живете, чи сестру, і ви з ним комунікуєте, спілкуєтеся, а потім кажете: відведи мене, наприклад, в асоціацію людей з інвалідністю, відведи мене в УТОС, відведи мене в об'єднання «Наш світ». І там буде моя комунікація, там буде моє коло спілкування. А коли, наприклад, хтось скаже вам: я не хочу, я тобі, значить він тобі не брат, він тобі не друг, він тобі реально ворог. Тому що якщо людина нормальна, вона зрозуміє, що тобі це потрібно, що ти повинен мати своє коло спілкування, що ти повинен мати свій простір в кінець кінців для того, щоб якось відстоювати свої інтереси. А ті, хто говорять: та я не маю коли, у мене там город, у мене там робота, ну то вони просто для вас є не друзі, а домашні тирани, друзі. Ще є шляхи комунікації, це, наприклад, різноманітні чати. От, наприклад, можу порекомендувати вам голосовий чат «Світоч». Правда, для того треба мати спеціальну програму TinTalk, ну і, звичайно, розумітися у озвученій програмі. А так, для пошуку набирайте в Ютубі голосовий чат «Світоч» або в Гуглі, і там вона вам все підкаже, там є спеціальні кімнати для спілкування і так далі. Є ще телефонні чати, ну, вони зараз, на жаль, не активні. Колись він був, але зараз його вже немає, тому що цей чат був приєднаний навіть до москалів, уявіть собі, ну і слава Богу, що його закрили. Ну і, друзі, не забувайте комунікувати будь з ким. Навіть якщо до вас приходять в гості сусіди, спілкуйтеся з ними, не бійтеся спілкуватися, виходьте в магазин, навіть просто по хліб з мамою, з татом, куди хочете, до церкви. Це буде ваш шлях вашої комунікації з народом. Так що, друзі, комунікуйте разом з нами, пишіть нам у Facebook, в месенджер мені про свої враження. В коментарях пишіть адекватні коментарі. Ну і дякую радіостанціям-партнерам, що транслюєте наші ефіри. Друзі, почуємось на правильній хвилі та на YouTube-каналі «Почути, зрозуміти».